Слово надається прокурору для оголошення клопотання.
14 грудня 2015 року добровільно звернувся до органів Служби безпеки України в Луганській області та повідомив про свою участь у терористичній організації ЛНР, а також сприяв розкриттю діяльності вказаної організації шляхом надання органам слідства та оперативним підрозділам УСБУ Луганської області інформації, яка використовується для подальшого документування протиправної діяльності цієї терористичної організації. Таким чином, враховуючи, що не є організатором або керівником терористичної організації ЛНР, відсутні відомості, які б вказували на вчинення ним інших злочинів, наявні підстави, передбачені частиною 2 статті 258 прим. 3 Кримінального кодексу України, для звільнення від кримінальної відповідальності. Відповідно до положення частини 2 статті 258 прим. 3 Кримінального кодексу України звільняється за діяння особа, крім організатора і керівника терористичної групи чи терористичної організації, яка добровільно повідомила правоохоронний орган про відповідну терористичну діяльність, сприяла її припиненню або розкриттю злочинів, вчинених у зв'язку із створенням або діяльністю такої групи чи організації, якщо в її діях нема складу іншого злочину. Прошу закрити кримінальне провадження та звільнити підозрюваного від кримінальної відповідальності, передбаченої частиною 1 статті 258 прим. 3 Кримінального кодексу України.
Суд ухвалив. Клопотання прокурора відділу прокуратури Луганської області від 7 червня 2016 року про звільнення підозрюваного від кримінальної відповідальності, передбачено статтею 258 з позначкою 3 частиною 1 Кримінального кодексу України, на підставі статті 44, статті 258 частини 3 частини з позначкою 3 частини 2 Кримінального кодексу України задовольнити. Звільнити від кримінальної відповідальності, передбачено статтею 258 з позначкою 3 частиною 1 Кримінального кодексу України, на підставі статті 44, статті 258 з позначкою 3 частиною 2 Кримінального кодексу України.
По указу суда я освобожден от уголовной ответственности. Ребята, кто не убивал, не грабил, на ком нету крови, по программе надо обратиться в СБУ. И по решению суда могут освободить от уголовной ответственности. Как это сделали мне.